Ну, я хочу відняти можливість керувати у соціологів і ті, хто проводить опитування. В них так багато цифр, і всіми вони так хочуть поділитися, що нам все ж таки, щоб втримати динаміку, треба звернутися до фахівців в інших сферах, скоріше, в тих, хто можуть розтлумачити, але перед тим, як дати тим, хто може тлумачити, я, ми маємо, так сказати, людину, яка втекла з Верховної Ради, точніше, да, і більш того, використовує свій обід законний Верховній Ради для, для того, щоб взяти участь в роботі нашого круглого столу. І тому в цьому сенсі ми, я хочу якраз Віктора Євгеновича і як фахівця, і як людину, яка сьогодні фактично представляє, представляє представницький орган влади. І от фактично, чи є ці дані, невідповідність, наприклад, статистики і, і опитувань, оці зміни постійні, чи є це якимось чинником дестабілізуючим в суспільстві, чи відбивається це на законотворчому процесі? І взагалі, тобто, що ми маємо в реальному житті реальної країни у відповідності до цих досліджень, наприклад?
Ну, е, я хотів би зробити два таких прелімінарних зауваження. Перше, що жодне зібрання не відбувається без цькування Верховної Ради. А друге, е, що, звичайно, е, отець Георгій надає мені слово не тому, що мені є більше чого сказати, а просто тому, що треба йти далі голосувати усвідомлено. Отже, е, і третє. Мені здається, я заздрісно присутній сьогодні, тому що мені здається, що ця ідея, яка е, прийшла в голову отцю Георгію, що зібрати, е, так би мовити, чистих соціологів, так, і тих, хто займається філософією, соціологією, психологією релігії, е, ну, вона е, дійсно заслуговує якомога більшого заохочення. Отже, е, <clears throat> щоб структурувати е, коротке своє повідомлення, я пропоную таке. Значить, спираючись на е, дослідження, так, і плюс ще одне дослідження я хотів би е, згадати, це дослідження в рамках, е, в рамках українсько-швейцарського проєкту е, «Регіон, е, нація і поза ним», and beyond, так, е, в рамках якого дві тисячі тринадцятого року було опитано дві тисячі, пробачте, шість тисяч респондентів і дослідження, яке я дуже добре знаю.
Я буду говорити про те, що змінилося, так, що лишається незмінним і які в нас є, сказати, проблемні питання. Перше, що змінилося, це, звичайно, деномінаційне таке розподілення. Ми пам'ятаємо, от колись, коли всі пам'ятали, що Михаїл перший в Україні кандидат соціологічних наук, він мені запропонував дослідження, де було сказано, що в результатах якого було, що Київський патріархат, це було в дев'яносто третьому році, переважає над Українською православною церквою Московського патріархату. І я тоді казав Михаїлу, що так не може бути, що ти помилився, тому що Московського патріархату набагато-набагато більше громад. Але потім всі дослідження аж до дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років показували, що Київський патріархат набагато більше, ну не набагато, а суттєво більше респондентів маніфестує свою належність до Київського патріархату, ніж до Московського. Ситуація змінилася в дві тисячі восьмому і дуже сильно, дуже відчутно в дві тисячі дев'ятому, для того, щоб потім знову з початком війни не змінитися на користь Київського патріархату. Я також думаю, що коли люди маніфестували і маніфестують свою належність до Київського, а не до Московського патріархату, вони маніфестують в першу чергу свої культурні і національні переваги, ніж релігійні, якісь свою релігійну афіліацію. В дослідженні Разумкова вже роки три чи чотири є перевірочний такий момент. Якщо це дійсно великою мірою національна чи культурно-соціальна ідентифікація, то що збере, скажімо, питання, вірніше, пропозиція «я належу до Російської православної церкви» за умови, що Російської православної церкви як такої, за винятком, ну, зарубіжної, так, і старообрядницької, в Україні нема. Вона в дослідженнях Центру Разумкова збирає, по-моєму, нуль вісім, нуль дев'ять, ну, не, не, не більше, не більше одного відсотку. Що підважує, що підважує цю гіпотезу? Цю гіпотезу підважує, що в е, Релігійна поведінка респондентів, які належать до Київського патріархату і до Московського патріархату, так, до У П Ц К П і до У П Ц М П, приблизно однакова. Тобто немає таких карколомних відмінностей в, у відвідуванні церкви, в молитвах, в фінансовій підтримці своєї церкви. Є тільки відмінність в регіонах. Так? Тобто, якщо в західному регіоні люди набагато частіше підтримують церкву фінансово, якщо вони набагато частіше відвідують храми і так далі, так далі, то це стосується і московського, і, і київського, київського патріархатів. Що стосується дві тисячі восьмого і дві тисячі дев'ятого років, то мені здається, це теж, звичайно, гіпотеза, і її зараз вже важко буде е, перевірити. Мені здається, що в цей час за е, керуванням церквою митрополита покійного Володимира е, відбулося таке примирення української ідентичності з Українською православною церквою. Тобто е, багато людей, в тому числі на Волині, і в основному на Волині, і в центрі, на Поділлі, вважали, що вони можуть бути українцями і знаходитися в Українській православній церкві Московського патріархату. Ну і, звичайно, все це, те, що сказав, сказали наші соціологи, те, що якщо є «я просто православний», так, без розрізнення патріархатів, то це дуже сильно, дуже сильно змінює картину. Але в останньому дослідженні Разумкова, чи не вперше питома вага тих, хто належав до Київського патріархату, перевищила просто, просто православних. І хоча, ну, повільно, але зменшується ця категорія людей просто православних. Що ще змінилося, виходячи з цих досліджень? Змінилося, наприклад, рівень довіри главі Української православної церкви знизилось дуже суттєво. Якщо митрополиту Володимиру в дві тисячі десятому році, я тільки порівнюю однакові ну, Разумкова дослідження, довіряли п'ятдесят чотири відсотки, то митрополиту Онуфрію в шістнадцятому році тридцять один. Патріарху Кирилу сорок чотири довіряли, зараз довіряють дев'ятнадцять. Але що цікаво, що практично не змінилося, не змінився рівень довіри до предстоятелів Української православної церкви Київського патріархату і Української греко-католицької церкви. Просто вони тепер стали вищими, вони залишились незмінними, але стали вищими, ніж рівень довіри до голови, до предстоятеля У П Ц Московського патріархату. Також кидається в очі, що стало більше людей, які вважають, що церква зловживає своїми правами. Якщо питома вага тих, хто вважає, що церква, що церква користується найвищим авторитетом, що вона відіграє позитивну роль в суспільстві і так далі, і так далі, знизилась незначною мірою, так, то питома вага тих, хто вважає, що церква зловживає своїми правами, вона е, збільшилась, і можна як завгодно е, зараз витлумачувати е, цей показник, але ясно, що він, е, він потребує більшої перевірки і більш ретельного, ретельного до, до себе ставлення. Ну і зрозуміло, що цифри не, не вповні відображають оці навіть деномінаційні розподілення, вони не вповні відображають картину, яка існує на релігійному полі України, тому що греко-католиків ну, зовсім невисокий рівень, так, там шість з чимось, сім, інколи вісім буває відсотків. Він не змінюється на відміну від православних різних деномінацій. Але вони і протестанти, яких зовсім мало, дуже суттєво впливають на цей релігійний ландшафт. Що, ну і ще, звичайно, змінилося, про це, можливо, говорили, про те, що змінилося ставлення до єдиної помісної православної церкви, змінилося ставлення до майбутнього православної церкви в Україні. Якщо, наприклад, в десятому році двадцять два відсотки вважали, що Українська православна церква має залишатися невід'ємною частиною Російської церкви, то зараз таких тільки десять, що суттєво збільшилось тих, хто вважає, що православна церква має згуртуватися навколо Київського патріархату, істотно збільшилось, істотно збільшилось тих, хто вважає, що православні мають об'єднатися в єдину церкву. Це, це все зрозуміло. Що лишилося незмінним? Про це теж говорили. Незмінним залишилася невисока Втягненість, включеність в е, українців в життя релігійної громади. Якщо ми поставимо в такий контекст європейський, да, ми дійсно всередині цієї піраміди цінностей, де на е, топі знаходяться Мальта, Румунія, Польща, обидві Ірландії, а в підніжжі знаходиться Естонія, Чехія і е, колишня Східна, Східна Німеччина. Звичайно, тут Україна виявляється всередині. Але виявляється вона всередині, і це дуже добре показало це регіональне дослідження тринадцятого року, виявляється вона всередині великою мірою завдяки Західній Україні, ну, правобережній Україні. Це окреме і дуже велике питання. Я, наприклад, не вважаю, що це сталося так, тому що туди, як прийнято було в мої студентські роки казати, що вони позднее стали на путь соціалістичного строительства, тому що там є більш серйозні і більш глибокі е, причини, так, е, в тому числі і для православ'я на правобережній Україні. Але, звичайно, що е, великою мірою ми опинилися в цій середині завдяки Західній і правобережній Україні. Ну, наприклад, це дослідження показало, що е, щотижнево і частіше в Україні відвідують храми сорок дев'ять відсотків у Львівській області, так, два з половиною в Донецькій і шість і п'ять в Києві, в самому місті. Ну, тобто відмінність, це, це пов'язано з релігійною культурою, це пов'язано з багатьма іншими речами, це пов'язано з тим, яку роль відіграла церква в процесі націотворення, але, ну, картина, картина така. Далі, незмінною, попри війну, лишається рівень релігійної толерантності, яка традиційно є високою в Україні. Попри те, що, очевидно, я можу так собі припустити, очевидно, взагалі рівень толерантності в воюючій країні, ну, навряд чи покращився, так? Але релігійна, релігійна толерантність лишається високою. Ну, наприклад, в десятому році істиною є лише та релігія, яку я сповідую, вважали десять відсотків, зараз дев'ять відсотків. А будь-яка релігія, яка проголошує ідеали добра, любові, милосердя, не загрожує існуванню іншої людини, має право на існування, буквально ідентично, сорок сім і два, сорок сім і два в десятому і сорок сім, сорок сім і два в шістнадцятому, шістнадцятому році. Отже, і нарешті, значить, ну, ми говорили про, про просто православних, про ідентичність, тут більш-менш зрозуміло. Що стосується релігійної компетентності, то знову ж таки, якщо поставити в нас в таку європейську, європейську піраміду, то ну, українці не виявляться компетентними, так, в релігійних питаннях. Але, ну, такими ж некомпетентними лишаються, наприклад, англійці, так, які, серед яких дві третини утруднюються назвати чотири Євангелія. Попри те, що рівень тих, хто отримав релігійну освіту в Англії, набагато вищий, вірніше, виховання, у нас є таке питання, виховання, релігійне виховання, він, звичайно, набагато вищий, набагато вищий, ніж в Україні. І взагалі оце питання про е, е, релігійні знання, яке ставив е, Глок, так, то воно, ну, дуже багатьох, багатьох ставить в тупік. І е, нарешті я хочу, е, ми це обговорювали з тими, хто займається соціологією релігії, е, ну, ще раз хотів би проговорити це з е, соціологами. Справа в тому, що деякі, особливо аспіранти, які займаються дослідженням релігійності, так, вони е, висувають до віруючого е, такі вимоги, яких не висувають монастирі. Так, вони вважають, знову ж таки, за Глоком, що він має знати, мати високий рівень релігійної освіти, височенний рівень релігійної, релігійного досвіду, він має мати, значить, високий рівень втягненості в релігійну громаду і так далі, так далі, так далі. Йому пропонується відповісти, скільки він знає молитов, і він там збивається і так далі. І як сказала одна, у нас захищалась дослідниця, що об'єкт мого вивчення зникає. <laughs> Ну, тобто, тобто ні, ні, нічого, нічого від цього не, не залишилося. Тому я б закликав би бути більш, <laughs> більш поблажливим до об'єкту цього вивчення. Дякую дуже.